Інтерв'ю Лаврова Такеру Карлсону не зможе вплинути на підтримку України з боку США. Кремль сподівався, що цією розмовою виправить негативне враження після попереднього інтерв'ю Карлсона з Путіним. У своєму інтерв'ю кремлівський очільник виглядав як божевільний любитель альтернативної історії з ядерною кнопкою в кишені. Ми бачимо, що інтерв'ю Путіна не зупинило американську допомогу Україні. І цього разу сценарій не зміниться. Спроби Лаврова не матимуть значного ефекту. Міністр закордонних справ країни, яка з 2022 року не має реальних закордонних справ, крім бізнес-турів до Північної Кореї, Ірану та Китаю, не здатний вплинути на стратегію США. Очевидно, ключовою для України стане позиція команди Трампа, яка займатиметься зовнішньою політикою після його входження на посаду і вже дає підстави для стриманого оптимізму. Наприклад, Кіт Келлог, обраний спецпредставником по Україні, буквально днями підтримав рішення Байдена про збільшення постачання зброї Україні ще до інавгурації Трампа. Якби США планували скорочувати підтримку України, такі рішення навряд чи б ухвалювалися. Отже, ніякі інтерв'ю кремлівських пенсіонерів не здатні вплинути на стратегію Америки.